Добрий день, наша шкільна родина! Сьогодні ми вітаємо вас із найщасливішим і найкрасивішим святом Великоднем.
Нехай у кожному домі панує злагода, у кожному серці любов, а в кожній душі віра у добро.
Нехай писанки будуть яскравими, паски смачними, а родинне тепло безмежним.
Нехай Великдень принесе вам світло в думки, надію в серця і радість у кожен день життя.
Хай Воскресіння Христове надихає на добрі справи, єднає всіх у щирій молитві, дарує мир та спокій у кожну українську оселю.
Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли.
Особливі слова привітання ми шлемо нашим захисникам та захисницям. Нехай Воскресіння Христове принесе вам силу, віру та надію, а Господь оберігає вас кожної миті.
Ми молимось за воїнів, за тих, хто в полі, за матерів, що сльози ллють ночі. Нехай Великдень стане світлим колом, що зцілить рани, зніме всі жалі.
Ми віримо, все буде добре, все буде Україна, і ви повернетеся додому живими, здоровими, з перемогою. Дякуємо вам за кожен день, за кожен ранок під мирним небом. Молимося за вас.
Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів.
Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів з небес, хай бережуть наших солдатів. Воля і мова солов'їна, цього ніхто ніколи в нас не забере, бо ще, ще, бо ще не вмерла Україна і ніколи не помре. Боже, я прошу тебе про мир і щастя в кожній хаті, пошли всіх янголів.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! З Великоднем!